Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Щедрим урожаєм помідорів порадував нас цей рік. Та й не тільки помідорами.
Ух ти, ти.
Тому все те, що зібрала у себе на городі, буду заготовлювати на зиму.
Як нам тепер Дивись.
А буду сьогодні робити салат від свахи, тому приєднуйтесь і робіть разом зі мною. Насамперед знімаємо шкірку із помитих огірків. Але якщо у вас огірки з тоненькою шкірочкою, молоденькі, тоді вам цього робити не треба, а зразу нарізайте огірочки кільцями. Кільця огірків повинні бути товщиною три-чотири міліметри. Порізані огірки висипаємо у миску. Далі нарізаємо почищену і помиту цибулю соломкою товщиною два-три міліметри. Тобто розрізаємо цибулю навпіл і збоку нарізаємо півкільця, а потім ці півкільця ділимо на соломку. Цибулю відправляємо в миску до огірків. Тепер беремося до помідорів. Помідори теж будемо нарізати соломкою. Тобто розрізаємо помідору навпіл і нарізаємо такою соломкою товщиною до пів сантиметра. Висипаємо нарізані помідори до огірків і цибулі. У перці відрізуємо плодоніжку разом із насінням. Розрізаємо перець на декілька частин і очищуємо його від перестінок. А тепер нарізаємо його соломкою товщиною три-п'ять міліметрів. І порізаний соломкою перець відправляємо у миску до тих всіх овочів, які вже нарізані. Додаємо сюди потрібну кількість цукру, солі, відміряну кількість оцту дев'ятипроцентного столового і олії соняшникової рафінованої. Все це гарно перемішуємо, щоб всі спеції, які ми додали сюди, рівномірно розподілилися по всіх овочах. Отак салат буде стояти від півгодини до години, поки він не пустить свій сік. Пройшло трохи більше півгодини і подивіться, скільки соку утворилося від овочів. Далі цей салат будемо рівномірно розподілювати у банки, помиті харчовою содою. Я банки перед цим не стерилізую.
Для зручності розкладання салату можете скористатися лійкою з широкою горловиною. Накладений у банку салат старайтеся трохи утрамбувати ложкою. І так наповнюємо банку за банкою, поки не будуть всі банки заповнені салатом. Сік, який виділили овочі, рівномірно розподілюємо у кожну банку. Банки накриваємо металічними кришками, які помили теж харчовою содою. Після цього банки ставлю у кастрюлю, дно якої застелено ганчіркою або рушничком. Наливаю води. Рівень води у кастрюлі повинен бути на два пальці нижче рівня горловини банки. Запалюю вогонь, накриваю кришкою і так будуть стерилізуватися банки двадцять хвилин від моменту закипання води. Ось цей момент закипання води у кастрюлі, і від нього ми починаємо відлік часу, який потрібен для стерилізації. Інші банки, що залишилися, поставила стерилізувати у другу кастрюлю, яка стоїть поруч. Час вийшов, тобто двадцять хвилин пройшло. Знімаємо кришку з кастрюлі і під нею виключаємо вогонь. Стерилізація закінчена, банки витягуємо з води і будемо їх закручувати. Закручені банки перевертаємо догори дном, і так вони будуть стояти до повного остигання. Ось такий вийшов у мене салат від свахи, всього із чотирьох овочів: огірків, помідорів, цибулі і перцю. Ну, звичайно, що для приготування ось такого салату не потрібно шукати овочі найвищої якості. Уражені чи пошкоджені місця можна вирізати, а решту овочів можна нарізати на салат. Не дамо пропасти нічому, тому що на нас чекає зима, і виявляється, вона буде не найлегшою з усіх попередніх зим. А кому сподобалося моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім. Буду вам вдячна за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Готуйте, нехай вам буде смачно. Бувайте здорові, до нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь і мирного неба над головою.